Нині, Адаме, розвеселися, прамати Єва, від сліз отрися той, котрого ви ожидали, і з тугою так виглядали. Нині з діви народився, в Вифлеємі появився, родився, явився. А царі принесли дари злато, миро, ливан щиро самому святому. Слава вовишніх, духи співають, що Бог родився, нам повідають, котрого народженого і во яслах положеного. Звізда ясна і прекрасна озаряє, научає, що то пан з неба дав. А у ясел білий осел, як стояли, так пізнали всіх рода Господа. І ми радімо, велике ж діло, що Бог на себе взяв людське тіло, щоби до неба нас запровадив і при престолі місце приладив. Так ми Богу славу многу враз ангели, архангели співаймо, віддаймо. За цей дар від цієї твари, щоби слава вік тривала Божеству Рождеству. Божеству Рождеству.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, Пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови нутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Його.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, у святині перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мудрість просим, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй Помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву, нужди, від усякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовимося, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що, що зберегтися селу цьому, святому храму цьому, всякому городу, селу, країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, щоб відбув милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози.
і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Молінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи, согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх, але, Господи, даруй мені сльози і умилення, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха, страшне бо грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом і стріне мене множество мрячних нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить, тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благі Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозу його на мене і знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч я і згрішив, але не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і тверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває. Лиш убогі пастушки, пастушки, стадо свого стерегли, стерегли, їм тут ангел ся являє і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився там в місті Вифлеєм. В яслах знаходять Боже дитятко, бідне, покірне, мовби ягнятко. І в нім Бога пізнають, пізнають, Богу шану віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми принесли хто що може в дар Тобі, в дар Тобі. Зволь дари всі прийняти, ми тя будем прославляти тут і там в небесах. Зволь дари всі прийняти, ми тя будем прославляти тут і там в небесах. Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ Почиває.